Друзі, зовсім скоро вже буде лістинг Catizen, Hamster, і тут Binance запускає свою офіційну гру. Підтримка Binance вже підтвердила, що це дійсно їх гра, тому можете сміло грати. Що потрібно зробити? Я залишаю посилання в телеграм-каналі, в описі. Просто реєструємося спочатку. Далі тут є завдання, можна їх також виконати. Щодня заходимо, отримуємо винагороду. Підписуємося на Telegram і прив'язуємо аккаунт Binance. Це також завдання, яке варто виконати. Воно переходити дуже легко робиться. Можна запрошувати друзів, бачите, ось в мене вже 33 друга з каналу. І також ось можна тут детальніше почитати, є рейтинг і як тут грати. Натискаємо "Грати в гру". Ось, і нам потрібно таким чином ловити винагороду. Ось я промахнувся, о, зловив. Далі, знов. Так, ще зловив. Якщо ловити камінець, то у вас віднімаються ваші монетки, тому краще обходити його стороною. Ось таким чином ловимо. Бачите, знов промахнувся. Так, камінець зараз нас відніме. Але так. І ось таким чином можна грати, набирати ці бали. По лістингам, по всім оновленням ще нічого не відомо. На жаль, гра тільки запустилася, інформації дуже мало. Але головне, що вона дійсно офіційно від Binance, тобто це не якийсь скам. І як буде якась ще інформація, я буду про все вам повідомляти обов'язково зразу в телеграм-каналі. Тут ось бачите, і загадки дня по X-Empire виходять, і комбо хом'яка, і багато-багато всього. Ну, на Binance класна можливість для нових користувачів, до речі. Реєструйтеся, робите депозит, робите будь-яку купівлю-продаж. І до 20 вересня, тобто вже ось до п'ятниці, отримаєте 25 монет Catizen. Це класно. Буквально за пару хвилин отримаєте десь 20 доларів, бо на премаркеті ціна монети виросла вже близько долара вона, тому, як на мене, крута можливість. І не забуваємо, що в закріпленому, ось дивіться, скільки ігор. В усі можна заходити, грати, там більшість можна просто раз на день зайшли і все. І давайте зробимо також комбо хамстера. Зовсім скоро лістинг, скоро вже це закінчиться, скільки ми чекали, скільки ми з вами грали. Давайте зробимо щоденний клікер. Як на мене, це найтаке прикольніше із усіх цих комбо, ключів. Просто ось клацаємо ось так. Я це також в телеграмі щоранку інформую. І бачите, вже на сьогодні слово вимальовується лістінг. Нам прямо натякає, що ось зовсім скоро вже. Залишилося буквально 9 днів. І Як на мене, це має стати такою проривною точкою. Саме хамстер, як найпопулярніша тапалка, як символ. Звісно, це не ноткоін, але тим не менш. І нагадую, що якщо вам потрібні реферали в будь-які ігри, ви можете за посиланням в описі, за промокодом Сергій отримати знижку на рефералів. Мій знайомий рефералс-менеджер обов'язково вам з цим допоможе. Звертайтеся і будемо з вами працювати, розвиватися далі. Цей рік цікавий на криптоподії. Наступний також очікується досить-досить насиченим. І ми це все з вами разом будемо робити.